Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми в кабінеті очільника нашого Богодухівського району Юрій Дмитрович Яцина. І говорити будемо про сільське господарство, бо буквально скоро у нас свято. Я вважаю це свято головним для нашого району – День працівників сільського господарства.
Доброго дня, шановні мешканці Богодухівського району, доброго дня, шановні аграрії. Абсолютно неправильним би було в житті помилитися і у цей час не підтримати тих, хто є невід'ємною складовою національного спротиву, хто є невід'ємною складовою обороноздатності нашої держави, саме тих людей, які щодня, щосекундно роблять все можливе для того, щоб реалізувати державну політику в галузі сільського господарства, щоб забезпечити продовольчу безпеку України, щоб забезпечити наші Збройні сили всім необхідним, для того, щоб допомогти, врятувати, запобігти і вирішувати всі питання задля української державності. В цю неділю все українське суспільство буде відзначати День працівників сільського господарства. Це невід'ємна складова нашої держави, і сьогодні я хочу звернутися до вас, дорогі аграрії, від імені всіх депутатів Богодухівської районної ради, виконавчого апарату, від імені всіх колег місцевого самоврядування, міських селищних рад, від імені всіх мешканців, які постійно працюють тут на території нашого району, нікуди не виїхали, від імені переселенців, для яких наш район став домівкою, від імені наших бійців, захисників і захисниць, які боронять нашу державу зброєю в руках і щодня отримують вашу конкретну допомогу, від імені всіх, хто з Україною, хто за Україну. Ми низько вклоняємося і дякуємо вам за ту роботу, що ви проводите щодня. Ми дякуємо вам за те, що ви забезпечуєте продовольчу безпеку України. Ваша праця, вона складна, і мені згадався слоган із минулого: «Є хліб, буде й пісня». Це важливі слова, з якими супроводжувалося наше життя, але в сьогоденних умовах я б хотів їх перефразувати: «Є хліб, буде перемога». Тому що якщо Україна, потужна аграрна держава, має можливість навіть в таких умовах працювати і давати врожаї, то це великого варто. Це ваша професійна праця, це вміння професійне врядувати на нашій землі, на нашій родючій землі, на нашій землі, яка займає площа 4,5 тисяч квадратних кілометрів, але наші ґрунти родючі завдяки тому, що ви працюєте на Україну і ви працюєте на нашій землі. Тому хвала рукам, що пахнуть хлібом, прийміть щирі вітання від всіх нас, від колег місцевого самоврядування за вашу невтомну працю.
Повномасштабна війна стала справжнім іспитом для вас, дорогі аграрії, тому що вторгнення Росії спричинило налагодження роками напрацьованих систем, схем, змінилися логістичні ланцюги, все повністю стало на іспитах. І крім цього, у нас дуже складна ситуація виникла з тим, що багато наших сільськогосподарських господарств зазнали обстрілів, багато зруйновані машинні парки, зруйновані місця зберігання техніки, місця зберігання врожаїв. Тому надзвичайно складно працювати там, коли поля заміновані, коли нема можливості на території здійснювати ці роботи. Але попри все це, ви робите свою справу. Безумовно, вітаючи з святом, ми разом з військовою адміністрацією підготували відповідне розпорядження, і за поданням громад в п'ятницю я підписав це розпорядження, ми нагородимо значну частину людей, які своєю зразковою працею, професійністю роблять і здійснюють свою справу, підтримаємо їх. Але я сьогодні б хотів би зупинитися на тому, що наш Богодухівський район завдяки Золочівській громаді є район, який не окупований, не оточений. Є район, на якому тривають активні бойові дії, але Збройні сили отримують від кожного з вас свою допомогу. Ніхто з керівників сільськогосподарських підприємств, до кого зверталися, чи керівники військових підрозділів, чи начальник військової адміністрації, чи голова районної ради, чи голова територіальної громади, ніхто ніколи нікому не відмовив. За це вам низький уклін і дякую вам величезне, тому що ваша допомога, вона надзвичайно важлива і для громад, і для наших територій. І сьогодні я хочу згадати тих, хто, незважаючи на обстріл, незважаючи на замінування територій, саме в Золочівській громаді роблять все можливе, що навіть в таких умовах, в такій близькості до кордонів здійснюють свою роботу і вирощують хліб для держави. Це дуже важливо. Хочу сьогодні згадати і Реву Володимира, 101 травня, і Хапінкова Валерія Товбасове, і Белінського Віктора ФГ Альфа, як заслуженого працівника сільського господарства, який, незважаючи на все, робить все можливе і як депутат, і як керівник сільськогосподарського підприємства, і Тельнова Анатолія, і Свир Віктора, і Смиковського Василя, це, до речі, наші депутати районної ради, які активно працюють в депутатському корпусі, і Крупич Валерія, і Куценко Миколу, ПрАТ імені Савича Сковороди, і Целюрик Анатолія, який не тільки займається фермерським господарством, а й очолює поважну раду сільгосптоваровиробників на території Золочівської громади. Оце і є національний спротив.
Вони думали, що своїми обстрілами приведуть і зведуть на ноль всі наші зусилля, всю нашу економіку, всю нашу землю. Але навіть в цих умовах ви доводите те, що це наша земля, це тут живуть наші люди, і на цій землі працюють вмілі господарі. Низький уклін вам, низький уклін всім аграріям Богодухівського славного району. Хай Бог береже кожного з вас, всім здоров'я, здоров'я міцного вам, здоров'я міцного вашим рідним. Хай обов'язково Бог береже кожного з вас, береже родину, береже всю Україну. Хай обов'язково колоситься врожаями ваша нива золота. Хай обов'язково буде поскоріше мирне небо і перемога, на яку спільно разом з вами працюємо. За все дякую. З Днем працівників сільського господарства. Це складова нашої перемоги. А відтак, будьте здорові, щасливі, профіциту вам щастя, любові, радості, добра і, безумовно, врожаїв. Всього найкращого. Слава Україні і слава її героям. Дякую за увагу.
Все буде Україна. Дякую вам за цей ефір. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини. Я Мирошник Василь Савич і очільник нашої районної громади Юрій Дмитрович Яцина.
Дякую вам. Всього найкращого.